Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Pick Up. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, пацани, перед початком цього відео, що я хочу сказати? От мої підписники, ті, хто реально дивиться мій канал, то от можете дивитися, все, я вам дякую велике. А от такі, як моя однокласниця, в мене там є одна однокласниця і ще парочку людей, вони типа насміхаються над моїм каналом. Так от, я це відео, ну, це от для вас. Ті, про кого я кажу, вони знають про кого. Це моя однокласниця, там і ще дві людини. Ви свого чогось добиться, а потім будете насміхатися над другими каналами. Добре, окей? То, що в мене небагато підписників, це нічого не значить. Ну а тепер все, ладно, не будемо відволікатися на всяких людей там поганих. Приступимо самі. Приступимо до гри. Так, от я так і не питайся, чому я поставив так пікап, мені так подобається і нормально. Так, сідаємо в пікап, і що ми сьогодні тут будемо робити? Сьогодні ми поїдемо машину із ржавчини ізбавляти. Зараз заводимо тому її. Так. А, чекайте, я ж на ручняку. Ну, я машину на ручняк поставив. Так, і виїжджаємо. Все, виїхали з гаража без питань, без проблем. Виїхали. І тепер другу передачу і пішли, погнали. А ну, чуть-чуть звуку. Оце то пішло, взагалі прям пішло топово. Ну, друга передача 20 км, третя передача. Вже їду около 30 кілометрів. Так. Нормально так. Навалюємо без питань. Вже 30 там чимось кілометрів. Оп. Пішло. І погнали. Вже летимо під 40 кілометрів. Зараз тут недалеко їхати, доїдемо, позбавимо нашу машину від ржавчини. Думаю, може, вже і заодно перефарбуємо диск. І думаю, що ще? Може, капот пофарбуємо. Я ще точно не знаю нічого. Тому наперед я говорити нічого не буду. Подивимось, коротше. Ну вже зараз, якщо я вже буду там, то вже хотілося б все поробити. Все те, що треба, от там пофарбувати диск на колесі, там передньому лівому. Хотілося б капот перефарбувати, то він якийсь в мене білий, блін, взагалі не то. І хотілося б, саме головне, цю машину від ржавчини тієї позбавити, бо мені таке не подобається взагалі таке діло, а якщо мені не подобається, то треба його переробляти, бо того, що, ну, це взагалі не діло, я вам скажу. Це не діло взагалі. І, до речі, ж ми от таким от всяким поганим людям, от такі от, як наді мною насміхаються, щоб ми їм терли носа, то підписуйтесь на канал, пацани, хлопці та дівчата. Так, оп. Ага. Нормально. І пішли. А от тут вже ми виїхали на пряму трасу, і тут вже повертати ось зараз наліво. От бачите цей поворот. От ми в нього зараз і заїжджаємо. І вже от за 2 хвилини, 2 хвилини дорога була, бо я ще хвилину говорив. За 2 хвилини ми приїхали от сюди. Тобто від мого дому тут в пікапі, ну, в цій грі, коротше, від мого дому до цього покрасочного салону їхати 2 хвилини. Так, оп. Є, під'їжджаємо, під'їжджаємо, прям заїжджаємо одразу ж туди. В цей гаражик, оп. Воу-воу-воу. Так, оп, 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 все. Далі тепер глушимо. І пішли з вами глянемо, що тут таке є. Так, оп, відкриваємо дверки. Закриваємо. І тепер ходімо з вами глянемо. Тут всякі штучки такі прикольні. Оп. Заходимо тут в покраску автомобіль. Я хочу її від цього. Предосмотр со скидкою. Так, зараз, пацани, чекайте, я розберусь і тоді. А, нажимаємо на убрать ржавчину. Недостаточно денег. А скільки ж треба? А, 1000 доларів треба? Ну добре, я подивлюся рекламу, тоді зароблю гроші і увімкну. Так, пацани, хлопці та дівчата, я вже майже маю 1000 доларів, але треба, блін, треба попити, мені поїхати, я зараз за жажди помру. Так, тому треба їхати, заводити машину, їхати, блін, треба. Так, додому. Повернувся. Поїхав. Не зрозуміло, чого машина не заводиться. Все ж нормально було, чого машина вже не заводиться? Алло. Вже машина зламалась, блін. Тут можна депехнути персонажа, я не знаю. Так, переместить автомобиль домой, переместить игрока домой. Да, игрока. Все, ми вдома, пацани. Треба буде, не знаю, чи пішки, чи мопедом. Мопедом поїдемо. Тут же ж є скутер в грі. Поїдемо. Так. Блін, опції. Заказать еду домой. Заказали еду домой. Беремо, нам треба попити. Оп. І сідаємо зараз на мопед. Тут ще ж скутер це є. І їдемо, а потім все подепехаємо. Не знаю, блін, поламався в мене. Поламалася машина. Що поламалося, я ще не знаю, ще не подивився. Тупо це трешняк повний. Ладно, ще виспимось зараз тут. Я не знаю, що робити.
Типу, відео ще вийде. Коротше, поламалась в мене машина. Я поїхав ізбавляти машину від ржавчини. І все. І тут в мене поламалася, не заводиться машина. Трешняк. Ну, що ж тепер робити? А тепер беремо, сідаємо на скутера. Сіли. Завели. З лапки сняли. Вождіння. Повернули руль і поїхали. Все. Їдемо, коротше, до машини. Я вже під'їжджаю до цього от поміщення, і тут в мене вже є 1042 долара. Я вже рекламу надивився, десь разів 10 дивився. І от, я ще й, ні, разів 12 дивився. Я ще й ось по скоротах їздив. Так, все, ставимо на лапку, заглушити і вийти. Сам перед, я нині таки зроблю то, щоб моя машина була без ржавчини. Запам'ятайте її отакою. Я ще би хотів би, знаєте, може, зараз заведеться, давайте попробуємо, бо я хотів ще би глянути такий ефект, щоб я виїхав, ще проїхався на ній, коли вона, ну, без ржавчини. Так, ну, увы, схоже, нам такого сьогодні вже не буде. Такого добра. Так, заводимо, пробуємо. Коротше, все. Запам'ятайте отакою, от робіть скріни, як вона отака от ржавчина вся, і зараз запам'ятайте, яка вона була і яка вона стане. Хіба її якось випхати, я не знаю. Ну, ось така вона до. Зараз. І ось така вона після. От тупо все, машина без однієї, навіть там якоїсь маленької ржавчинки, то погляньте на неї. Ну топ! Ну дивіться, от тако гляньте. Де, от пам'ятаєте, от де тут хоча б якась одна ржавчинка? Ні однієї, тільки я би оцей от диск би хотів би пофарбувати, але ладно. Так, а давайте глянемо, що вона зламалась. Що там, помпа чи що? Беремо, закриваємо. Зараз я перевірю отверткою одразу ж. Так, беремо інструменти, відкриваємо. Блін, чекайте, тут треба дещо не так зробити. Тут треба отаку зробити, таку схему. Оп. Далі відкрити. Далі. Ну що, антифріз там є. От дивіться, зараз покажу. Антифріз. От, жовтий це антифріз є. Тормозна жидкость теж так.
Провірить, помпа, а ну-ка. Глянем. Глянем, мені цікаво, чи я ще зможу це починити чи ні. Помпа 19%. Кришка ГБЦ. Спорим, що це буде кришка ГБЦ. От дивіться, я не знаю, чим воно впливає, якщо вона ламається. Так вона би потріскала, чи що в чим. Мінус 2. Починить. Нажимаю починить. Посмотреть видео.
Сухість, печіння та подразнення — це неприродно. Гілайс зволожує.
Так, питаюся починити і. Ви успішно починили деталь. Починили все. Тобто ви розумієте, що ми починили машину? Блін! А чого я не міг це зробити до того, як вона була ржава, щоб я міг виїхати, щоб ви запам'ятали на вулиці, яка вона була. Але нічого, зараз така пісенька. Оранжеві волны, фонтанчик з чорним дельфіном. Так, мопед треба відсунути. Зараз я відсуну і увімкнусь. Все, закриваємо капот. І тепер сідаємо. Зараз чекайте. Сідаємо. Зараз вона заведеться. Слово Колі Бінго. Дивіться. А ну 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 ну. Зараз стартер прокрути. Та ну ні. Та ну не може тако бути. Та як не заводиться? Та чого не заводиться? Ладно, я зараз знайду причину і увімкнусь. Коротше, хлопчики, дівчатка. На цьому наша історія підходить до кінця. <laughs> Запам'ятайте отакий от блеск цього металу. Я її вже не заведу, бо того, що свічці хана, залило свічку. І от, коротше, зараз я беру от цього чудо природи і валю, валю за свічкою зажигання. Заводимо. Ну, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосиком з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!